Працівники Д Б Р спільно з С Б У проводять обшуки за фактом незаконного переправлення громадянина за кордон, до якого може бути причетний народний депутат України. За інформацією, наявною у слідства, нардеп у змові з іншими особами організував незаконний виїзд за кордон брата своєї цивільної дружини. Родич співмешканки народного обранця намагався виїхати з території України до Республіки Молдова на автомобілі через один з пропускних пунктів. Як підстава для перетину державного кордону ним були надані документи, внесені в систему «Шлях», витяг з розпорядження Київської обласної військової адміністрації про виїзд за межі України водіїв, що здійснюють перевезення для потреб Збройних сил України та інших формувань. Цей дозвіл він отримав на замовлення Вишгородської районної військової адміністрації на підставі клопотання громадської організації «Медіаоборона». Сам родич пізніше засвідчив, що не обізнаний з діяльністю цієї громадської організації. Також з'ясувалося, що насправді чоловік за вказівкою народного депутата мав прибути до Кишинева, де мав чекати подальших інструкцій щодо перегону особистого елітного авто народного обранця з автостоянки міжнародного аеропорту Кишинева до столиці Австрії Відня. Враховуючи обставини, Генеральний прокурор України відкрив кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, тобто за фактом організації незаконного переправлення через державний кордон, вчиненого народним депутатом за попередньою змовою з іншими особами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Наразі правоохоронці проводять сім одночасних обшуків у приміщенні громадської організації, її керівника і засновників, в місцях їх проживання, а також в інших осіб, які брали участь в організації незаконного перетину. Триває досудове слідство.